Один волков, однако, затеяли, да? Да.
Белый этот, он по 50. Да.
Тоже, да, вот вроде ничего нет.
Да. А воно есть масленок красивенький.
Лиза, ты начинаешь немножко.
В останній час дуже збільшилась кількість звернень громадян з приводу того, що вони загубилися в лісі. Ну, у нас ліса на Херсонщині не такі вже великі, вони насаджені людиною, вони рівнесенькими рядками висаджені. Тому я звертаюся до людей. Якщо ви загубились в лісі, якщо ви так думаєте, що загубилися в лісі, не треба панікувати. Дивіться на рядки, які йдуть у лісах, і вибирайте один рядок і по ньому йдіть. Ви обов'язково через деякий час, це невеликий час, це максимум півгодини, ви вийдете на просіку, а далі по просіці ви вже вийдете або на автодорогу, або є у нас залізничне полотно, і по цим уже по автодорозі або по залізничному полотну ви вийдете до населених пунктів. Завжди у нас на території області гарне покриття мобільних операторів. Так що, тому, якщо ви йдете до лісу, гарно зарядіть мобільний телефон. Обов'язково, якщо ви без телефону йдете, або